У спекотний літній сезон необхідним елементом образу стає головний убір. Отже, якими будуть модні головні убори на літо дві тисячі двадцять третього року? Влітку дві тисячі двадцять третього року в моду входить берет. Цей аксесуар додає образу елегантності, робить його ніжним і романтичним. Зверніть увагу на лаконічні вироби. Упродовж кількох сезонів у моді залишається красивий і стильний крислатий капелюх. Цього літа ви можете носити панами з незвичайним дизайном і в яскравих принтах. Зверніть увагу на вироби зі щільної тканини або деніму. Вони прекрасно тримають форму. Дизайнери пропонують поєднувати бейсболку з прямими брюками, шортами і навіть сукнями. Зверніть увагу на однотонні моделі з мінімалістичним принтом. Стиль вестерн в одязі став особливо популярним у дві тисячі двадцять третьому році. Влітку ви можете сміливо носити ковбойські капелюхи, включаючи їх у повсякденний стиль. Змініть капелюх на хустину, щоб надати своєму образу нотку жіночності. Обирайте літні моделі з шовку, сатину, бавовни. Ще один модний аксесуар на літо дві тисячі двадцять третього року – це капелюх гаучо. Він прийшов до нас з Аргентини і завоював увагу модниць. З його допомогою можна створювати оригінальні образи. Гаучо чудово поєднується із сукнями і джинсами.